А посли Євросоюзу погодили новий 15-й пакет санкцій проти Росії. Він, зокрема, націлений на російський тіньовий флот, йдеться на сторінці головування Угорщини в Раді ЄС в соцмережі X. Новий пакет санкцій також спрямований проти фізичних та юридичних осіб, російських та іноземних організацій та судів третіх держав, які допомагають росіянам оминати обмеження. Обговоримо з Олегом Савицьким, стратегічним радником Razom We Stand. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Пане Олеже, як ви оцінюєте дієвість 15-го пакету санкцій?
Я думаю, що це позитивний крок і навіть трохи більше, ніж можна було очікувати від Угорщини, як головуючої країни в Раді ЄС. Ну, насправді робота робилася Єврокомісією, а Угорщина тільки якби титульно організувала перемовини між країнами-членами. В пакет входить адресні санкції на 45 танкерів, які перевозять нафту. Це більше, ніж в будь-яких попередніх санкційних пакетах, тобто це позитивний крок. Але для порівняння оцінки кількості танкерів, які перевозять російську нафту в обхід цінового обмеження, прайскепу, оцінюється більше 600 танкерів. Тобто те, що накладається цим пакетом, який ще має бути затверджений офіційно в понеділок на нараді міністрів закордонних справ ЄС, ну, це менше 10% від тіньового флоту Росії і ну, якогось такого радикального якби удару Росії це не завдає, але це позитивний крок до якби демонтажу цього тіньового флоту. І головне, щоб наступний
І все ж таки, якими можуть бути наслідки? Навіть якщо вони не є такими, як ми би хотіли.
Ну, наслідки з досвіду адресних санкцій, які накладались раніше Сполученими Штатами, Великобританією, ці танкери, вони, по суті, припиняють постачання, тому що санкційні обмеження, вони перешкоджають проходженню через територіальні води ЄС, закривається доступ до портів, до послуг пов'язаних з морською навігацією, там бункерне паливо, ремонти, все, що могли надавати компанії ЄС, для цих танкерів стає недоступним. Ну і головне, ну, вони їм заборонено якби заходити в порти. Тому це буде мати фінансовий ефект прямий через зменшення поставок російської нафти. Ну і ми сподіваємося, що ці санкції будуть масштабуватися вже до сотень танкерів в наступному році за президентства Польщі в Раді ЄС.
От, пане Олеже, ще таке питання. Сьогодні Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, давав інтерв'ю виданню «Лівий берег», і він заявив, що більш суворі санкції Заходу проти Росії можуть підштовхнути Путіна до переговорів про справедливий мир в Україні. І, за його словами, потрібні наступні секторальні санкції проти тіньового флоту і металургії, адже ЄС досі імпортує значну кількість металургійної продукції з країни-агресорки. Як вважаєте, це можливо? Можуть такий новий пакет санкцій запровадити чи ні?
Я думаю, що в Польщі є дуже сильна мотивація наступний 16-й пакет санкцій дійсно зробити радикально сильнішим, ніж попередній, і Польща готується для цього, збирає докази по тіньовому флоту, готується більш потужний пакет санкцій. І дійсно російські постачання металопродукції, вони важливі, але порівняно з нафтою, ну, це набагато менший потік грошей. Нафта – це те, на чому тримається режим Путіна. Це сотні мільярдів доларів на рік, які отримує Кремль від експорту. І тут, ну, насправді, те, що ми на третій рік війни досі не маємо дієвого механізму обмеження, ну, російських прибутків від нафти, це, на жаль, ну, такий результат стратегічних прорахувань і браку політичної волі, зокрема з боку США.
Угу.
На жаль, вони не змогли ефективно забезпечити дотримання режиму прайскепу, і, ну, з самого початку цей механізм, він був більш декларативний і не підкріплений жорсткими механізмами для запобігання тому, що ми бачимо зараз, тому що Росія знайшла обхідні шляхи для експорту нафти.
Пане Олеже, дякуємо вам за роз'яснення.
Угу.
Олег Савицький, стратегічний радник Razom We Stand.
Дякуємо.